Доброго ранку, малята! Рада вас знову вітати на занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітали Калинка і Барвінок. Вони отримали листівку. Давайте послухаємо, про що написано в листівці. Добрий день, Калинко і Барвінок! Коли приходить весна і припікає сонечко, я найперший з'являюся на землі. Але життя моє не дуже довге, і я не знаю, чи з'являться після мене ще інші квіти. Я так хотів би їх побачити і почути. Які вони? Допоможіть у моєму проханні. Підсніжник. Діти, від кого листівка? Так, вірно. Листівку прислала квітка підсніжник. Це написав підсніжник. Давайте допоможемо підсніжнику. Запросимо всі квіти на квіткове свято. Влаштуємо бал, на якому з'являються всі квіти. Діти, скажіть, а чому влітку не видно конвалій, буску, кульбабок? Так, вірно, тому що вони цвітуть тільки навесні. А чому не видно таких квітів, як мак, троянди та гвоздики? Вірно, тому що ці квіти цвітуть влітку. Усі квіти цвітуть відповідно до своєї пори року. Бувають весняні, літні та осінні квіти. Скажіть, а зимові квіти є? Ні, взимку їх немає. Вони замерзнуть від морозу. Казкова фея квітів дозволила нам зібрати всі квітники кожної пори року на квітковий бал. Першою на наш бал прийшла квітка, яка теж з'являється дуже рано. Послухайте. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка? Бо мене не стане влітку. Вірно, це пролісок. Ця квітка називається пролісок. Діти, а хто ще завітав на бал разом із проліском? Так, вірно, це підсніжник, барвінок, кульбабка та конвалія.
Якщо це самі перші квіти, то вони які? Вірно, маленькі та ніжні. Можна ще сказати тендітні, дивовижні. Давайте повторимо. Тендітні, дивовижні. Вони ростуть і дарують нам свою дивну красу. Давайте повторимо. Ростуть, дарують дивну красу. Запам'ятайте нові слова. А ще до нас прийшла квітка з літа. Послухайте про неї. З'явилися в траві сестрички, жовті очі, білі повічки. Вірно, це ромашка. Ця квітка називається ромашка. Ромашка дуже корисна рослина. Вона оберігає та захищає наше здоров'я від хвороб. Що вона робить? Вірно, ромашки нас оберігають і захищають від хвороб. А які ще квіти прийшли з ромашками? Так, це волошки, дзвіночки, троянди, мак та гвоздики. Діти, а ви знаєте, що влітку якнайбільше цвіте квітів? Вони всі різнокольорові, пишнобарвні, квітчасті. Давайте повторимо нові слова. Різнокольорові, пишнобарвні, квітчасті. Улітку квіти радують нас. Ними ми милуємося. Давайте повторимо. Милуємося. Молодці. А ще до нас прийшла квітка з осені. Послухайте, будь ласка. Я весела хризантема, шепочу я восени, хоч і холод, ми цвітемо, і веселі бачим сни. Так, це вірш про хризантеми. А які квіти прийшли разом із хризантемами? Так, це чорнобривці, айстри, жоржини.
Робимо руханку. Раз, два, три.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Діти, давайте складемо речення за малюнками. Мені подобаються дивовижні жоржини. Конвалії, як срібні дзвіночки. Троянди пахучі та ніжні. Підсніжник білий, як сніг, або білосніжний. Проліски, як небо, або небесні. Спробуйте і ви. А зараз я вам прочитаю невеличке оповідання про барвінок, а ви перекажете його. Оповідання називається «Хрещатий барвінок». Прекрасна, гарна ця рослина. Затінку й морозу не боїться. Росте майже у всіх лісах в Україні. Ось чому цілу Україну можна назвати барвінковим краєм. Коли сходять сніги, розливаються води. Дівчата співають пісні про запашний хрещатий барвінок.
Діти, а тепер спробуйте переказати оповідання. У вас все вийде. Молодці! На цьому наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу!